Добрий день, друзі! З вами я, Лана Александрова, і давайте бистренько пробіжимося по основним питанням, які у нас сьогодні виникли на сьогоднішній день. Записую я відео 28.03.2025 року в 11:00. Поїхали. Отже, перше. За даними розвідки РФ буде наступ на три області: Харківська, Запорізька і Сумська. По Сумській області ви бачили, у мене є відео, яке називається «Наступ», і ви можете подивитися, зараз я навіть гляну, як правильно зветься це відео. Так, «Новий наступ» називається воно від 26 березня. Ну, а давайте подивимося Харківська область. Давайте подивимося, які успіхи будуть чи будуть вони наступати, росіяни. Да, вони якусь, бачите, карта сили говорить про те, що багато, да, багато збираються, багато, велику кількість людей, кількість вояків, у них там вже вони приготована і може бути неочікуваний удар, притом буде з тієї сторони, яку не очікували. Наступ на Харківську область буде. Тепер давайте подивимося, наскільки успішно. Можливо, саме те, що вони будуть, спрацює ефект неочікуваності в тому місці, де їх не очікують. Отак правильно. Який буде успіх? Ну, ситуація повторення говорить про те, що вони вже пробували наступати на Харків і знов ще раз попробують. От, але, як то кажуть, ця ситуація не програється. Того, що Україна підготувалась до їх зустрічей. От, і вони будуть незадоволені результатом своєї атаки. Їх відтіснять знову від тих кордонів, до яких вони наблизяться. От, при цьому при всьому будуть казати, що дуже великі у них втрати по людям і по зброї. Вони спробують, ну, скажімо так, у них вийде захопити тільки якісь невеликі міста, от, чи невеликі села, там, де, в принципі, вже, ну, карта таємниці говорить про те, що якісь готуються, або їхні є диверсійні групи, або вони готуються. Тому Харківська область, хто там стоїть перед Харковом, де зараз вони знаходяться, да, ті населені пункти, краще бути готовими до різних таких моментів неприємних. Запорізька область. Що будуть робити росіяни на Запорізькому напрямку? Так, наступ на Запорізький напрямок також буде. От, притом буде він досить також неочікуваний. О, в якому плані неочікуваний? Вони Або тоді, коли ми не готові, ну, наприклад, не вдень, там, а вночі. Або, наприклад, це буде не з землі, а з, не знаю, там, з підтримки неба, або з іншого місця, де їх не очікують. Які успіхи будуть у військових РФ на Запорізькому напрямку? О, там дуже багато якоїсь зброї, але вона також буде розбомблена. Тобто вони готуються. От, <coughs> розвідка про це нам повідомляє, але вони будуть розбомблені і дуже багато техніки постраждає. Про це будуть говорити, їх зупинять і також зупинять під якимось невеликим населеним пунктом. Цей населений пункт все-таки буде захоплений. Вони будуть мати надію, що хоч десь вони втримують, але не до Сум, не до Запоріжжя, не до Харкова вони не дійдуть. Далі, іще одне питання. Перемиря в Чорному морі. Чи буде все-таки підписане це перемиря, от, і як воно буде <coughs> спрацьовувати? Розмови про перемиря йдуть з двох сторон, але одна сторона не погоджується на це перемиря. Ми погоджуємося, а Росія не погоджується. Будуть розмови про якісь, щоб, ну, не обстрілювати військові кораблі, але я не побачила це перемиря, це обман, це брехня, ніякого перемиря не буде. І ще що, на бумагі я не бачу зафіксованого цього перемиря. Нема бумаги, тому ніякого перемиря в Чорному морі не буде. На словах може буде, але його Росія дотримуватись взагалі не буде. <clears throat> Ще одне питання. Путін хоче тимчасове управління в Україні. Ну, якесь, і він хоче керувати. Чи вийде у Путіна досягти мети, щоб керувати тимчасово Україною? Да, він буде говорити з якимись <clears throat> політичними партіями, які вже, ну, досить відомі політичні партії, і не з одної, і колись уже так було, і він знову хоче, щоб так воно було. Значить, як це буде виглядати? Скоріш за все, це буде якесь переходне правительство, знаєте, то временне правительство. От. Йому дуже хочеться контролювати цю ситуацію.
І якась із партій буде лояльна до Путіна, до речі. Це буде обман, це буде брехня, нас надурять. І карта руйнації говорить про те, що для людей це буде якийсь дуже неочікуваний і неприємний, ну, не вибір, я б сказала так. Ну, карта башти говорить, що це обернеться для нас великим горем. Отак от. Нам не можна це допускати. На сьогоднішній день візьму аж другі карти, бо думаю, може, я щось неправильно. От, давайте подивимося, чи взагалі <coughs> буде Путін контролювати якусь владу у нас в Україні. Або, ну, путінські. Да, будуть вони про це говорити, що треба, буде багато розмов, вони будуть очікувати від якихось людей, якісь партії. Вкинуто буде дуже багато грошей, але нічого, ну, не вийде. Чого? Того, що це все зруйнує якась або жінка, от, або якась, яка буде йти до влади, або прийде до влади, от, або це буде, скажімо так, є велика вірогідність того, що у нас може бути ця тимчасове це керівництво, да? І Путін вкладе багато, ну не Путін, там Росія вкладе багато в це ну, коштів, ресурсів, ще щось, але у них нічого з цього не вийде, в конце концов. Тому треба бути дуже-дуже обережним. Так, ну, може, це не сам Путін хоче керувати, може, він хоче, щоб у нас було якесь тимчасове управління іншою якоюсь організацією, чи буде якась інша організація тимчасово керувати країною. Да, якась група людей вже готова керувати Україною і вже прям обговорюють це питання. Так уже колись було. От що це таке було, я не знаю. Слухайте, ну все-таки буде, да, якесь тимчасове правительство у нас буде. Ну, ми потім подивимося ближче до цих подій, ми потім подивимося, що буде. Ну і останнє питання, чи будуть вибори президента в липні? Якщо я зараз побачу імператора або карту закона, от, або карту колісниця, значить, в липні вибори президента у нас будуть. Отже, чи будуть у нас вибори президента в липні?
Вкотре будуть підніматися ці питання, вкотре народ скаже: ні, ми не хочемо. Поки не закінчується війна, ми не готові ні до яких виборів. Ми будемо, ну, не перемиря, а закінчення війни. Нам, получається, <coughs> закордонні наші партнери, скажімо так, да, або Всесвіт пропонує нам зупинити, тобто перемиря зробити і на основі цього перемиря зробити вибори. Нам буде важко, от, ми будемо опиратися, і виборів у липні президента не буде, не випала жодна карта, про яку я говорила. Тому, друзі, треба далі тримати стрій, треба не, скажімо так, не розслаблятися. Да, буде важко проломити старій Європі, нас буде дуже важко проломити. От, вони будуть думати, що ж заставляти нас чи не заставляти, але зрозуміють, що заставити вони нас не можуть. От, і перемир'я – це ще не привід для перевиборів президента. Нам президент наш не заважає. Наш президент нам не мішає. Не він крав оті мільйони доларів, які були виділені на зброю в Америці, а до України вони навіть не дійшли, бо вони навіть не виділені були. Вони були виділені з язика з язика Трампа. Все. Ніде Байденом не підписані бумаги, що нам виділили стільки-то мільярдів. Тому це все ілюзії, це все брехня. От, і, до речі, якщо Європа буде опиратися, то ми можемо звернутися до інших країн, які, в принципі, вже розсматривають нас в якості партнерів. Ну і плюс оце тимчасове перемиря і оці вибори, вони пропонуються для того, щоб зламати Україні хребта. Тому що тільки вони мають дуже велику надію і будуть говорити постійно про нелегітимність і ще щось таке, це все путінська риторика, і це все намагання прогнути, ось от десятка мечів лягає прямо Україні на серце. От, і я хочу сказати, що це намагання здати Україну в руки Путіну. І таким чином, аля, наче як то завершити війну, бо вже ж нова назріває, давайте дерибанять якусь нову країну. Але і мене не показало, що перемиря в Чорноморі не буде, виборів президентів не буде, якесь тимчасове керівництво Україною може бути, є велика вирогідність, от, але це може бути вимушено. Вимушено, не того, що ми там, а вимушено. Що це за група людей буде? Можливо, це буде під наглядачами якимись, але є така вирогідність. Ну і очікуємо наступу, готуємось для того, щоб Наші хлопці могли відбивати, для того, щоб ще що, і ще що, що треба, щоб наші хлопці відбили ці всі наступи. Що треба, щоб ці хлопці відбили? Значить, дивіться, у нас дуже мало людей. Вони хворі, вони больні, вони хворі, вони виснажені і вони закінчуються. Прям просто людей катастрофічно не вистачає. Тому у нас просто немає ким воювати і ким контролювати. От, карта башти говорить про те, що у нас катастрофічно не вистачає. От, тому для цього потрібно нові резерви, якісь резерви, нові, молоді. Бачите, карта Шут, це значить нові якісь. Це не обов'язково молодь, але треба, щоб залучати якісь резервні бригади, не знаю, що там, батальйони чи що. Тобто ті, хто зараз будуть на підхваті, ті, яких встигнуть трошки підучити, вже вивчити і можуть замінити. Того, що ми можемо опинитися в ситуації, що у нас є зброя, зброя у нас є, а людей не вистачає. От. І така ситуація вже була, і ця ситуація може призвести до поразки. До поразки, притом у нас може бути карта, яка говорить про те, що десь нас можуть навіть десь оточити, або вони можуть прорватися назад, ззаді, за нашою армією. Тому між нашою армією і нашими містами, які ми не хочемо здавати, там мають бути ще резервні якісь батальйони, щоб можна було підстрахувати наших хлопців. Ну, цього нам досить не вистачає, але ми можемо це зробити. Ну що ж, друзі, я роздивилася всі питання, які на сьогодні дуже мають велике значення для нас. Трошки буде в мене більше вільнішого часу, то ми з вами подивимось іще більш детальніше якісь моменти. От, але в будь-якому випадку на сьогодні карти говорять ось так. Десь є позитивний момент, десь є негативний момент. Тому що ми можемо, це перше, донатити, донатьте тому, кого ви знаєте, донатьте тому, в кому ви впевнені, але все одно донатьте, збирайте на русорізи, на дрони, на броньовики, на те, що ви вважаєте потрібне, 10, 20, 15 гривень, скільки б там не було, кидайте. Кому довіряєте, з тим і працюйте. Я нікого не рекламую, я просто кажу про те, що потрібно все одно долучатися і допомагати. Ну і, звісно, не кидайте енергетичні практики, це теж енергетичний захист. Будь ласка, це саме той магічний захист, який тримає наших хлопців.
Робіть медитацію «Захисний купол». От, робіть медитацію, вона в мене на каналі. Ця медитація спасла вже не одне життя. Тому, будь ласка, знайдіть ще, в мене там є медитація, називається «Енергетичний шар». Ви таким чином також можете долучити, завдяки цій практиці ви можете допомагати нашим ППО відбивати зброю на рівні енергій. І завдяки цій практиці ви можете відбивати атаки на полі бою. От, долучайтеся до енергетичного фронту, будь ласка. Ставте захисти не тільки на себе і своїх рідних, близьких, а і над нашими хлопцями на полі бою. Ну і пам'ятайте, що у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані і мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.